А чи знаєте ви про мультфільм, який пронизаний нитками давніх вірувань настільки, що з перших хвилин затягує вас у світ міфу і казки? Ще в часи первісної людини розпочалося формування пар бінарних цінностей – добро і зло, життя і смерть, а також світло і темрява. Опозицію останніх можна простежити на рівні протиставлення дня та ночі, які сприймалися як живі безсмертні істоти. Усе це було закладено в основу анімізму – віри в те, що предмети, природні явища, тварини або люди наділені душею. Саме на таких засадах міфологічної свідомості все вибудовується у французькому анімаційному фільмі фентезі «Вартовий місяця». Ми бачимо світ, у якому відбувся розподіл на астральні культи. Це солярний культ у народа дня та лунарний у нічного. Кожен із народів має свого охоронця, своєрідну аніму, душу, яка здатна керувати матеріальним і не тільки світом. Здавалося б, що ми маємо типовий приклад дихотомії світло-темрява, таке собі двосвіття, але насправді перед нами розвивається концепція помежів'я. Це коли між білим та чорним можна зобразити сіре. Окрім життя та смерті, у деяких віруваннях ще репрезентується світ ненароджених, а в християнській свідомості це втілилось в існування чистилища між пеклом та раєм. У мультфільмі ж є представники іншого народу, які не належать ні сонцю, ні місяцю, а скоріше є людьми зорі, культ якої все ще, до речі, належить до астральних. Із цікавого, у багатьох прадавніх віруваннях вважалось, що саме зоря на своїх променях несла послання та знання від небесного божественного до низького земного. Так і робила дівчинка Помежів'я, допомагаючи вартовим сонця й місяця. І все це тільки вибудова верхнього світу в мультфільмі, а є ще підземний, шлях до якого традиційно пролягає через водойму, як межу між двома вимірами, а також світ мрій. І усі вони сповнені своєю магією, міфами та казкою.